Новомосковський молодіжний центр створив відеопривітання до Дня української державності. Про ідею створення ролика розповіла директорка центру Анастасія Ралдугіна.
По-перше, ми надихнулися новим святом, яке ще в минулому році було затверджено президентом Володимиром Зеленським. Але в цьому році нарешті вже та дата прийшла, і ми мали нагоду у такі сумні для нашої країни часи все ж таки відзначити якось цей день, показати, що ми все ж таки патріотична нація, ми об'єднані, ми сильні у своїй боротьбі. І дуже хотілося показати ту любов до своєї держави, яку кожен з нас у своєму серці плекає. Тому, коли прийшла ця дата, ми вирішили зняти ролик. Ця ідея прийшла до нас дуже колективно. Тобто це в такій творчій обстановці, кожен накидував якусь ідею, що, що він бачить у кадрі, що він хоче передати цим. І якщо ви подивитесь ролик, там кожен працівник молодіжного центру, він як свою історію якусь розказував, те, що він хотів розказати і показати саме про свої почуття до своєї країни. Тому все вирішувалося дуже колективно, дуже класно, нам сподобався сам процес навіть задумки і дуже сподобався процес реалізації.
Процес створення відеопривітання сподобався усім учасникам.
Наші зйомки проводилися, мені здається, можна навіть по, по самому відео зрозуміти, що нам було надзвичайно весело, і кожен, кожен з нас в нашій кожній репліці е, хотів торкнутися дуже важливих тем зараз, е, і стосовно української мови, і мрії, і взагалі найголовніша ідея – це показати людям на нашому прикладі, що українці – це дійсно як букет. Кожна людина як квіточка, і ми всі можемо об'єднатися в такий сильний і дуже гарний букет, якому все, який все зможе.
Українська мова наче музика, музика, яка лине в жилах кожного українця. І навіть коли наша кров проливається, на її місці виростають поля квітів.
Кожна людина як квітка, особлива, неповторна. Коли вони об'єднуються, утворюється букет. Ми всі команда, яку об'єднує український дух.
Нас не знищити, не зламати, не підкорити. Ми сильні, ми вільні. За свій народ та за свою країну ми будемо стояти до кінця, як би тяжко нам не було, бо з нами янголи-охоронці.
Моя країна не дуже велика, але вона діамант в оточенні земель інших країн. І якщо ти вважаєш себе сином чи донькою рідної землі, то маєш берегти, примножувати її красу, і тоді вона заквітчає твоє серце і життя добром і щастям.
Мрії наповнюють наше життя барвами. Вони допомагають нам пізнати себе. Ніколи не можна позбавляти себе мрій, бо людина без них існувати не може. Якщо вам скажуть, що мрії не збуваються, не вірте, вони збуваються, якщо за них боротися. Поборемось? Поборемось.